Як швидко знайти гомологів? Як гомологів відрізнити від ізомерів? Що мається на увазі під словосполученням «схожа будова»? Відповіді на ці та інші питання ви отримаєте в нашому відео, тож не будемо гаяти час. Приємного всім перегляду! Всім привіт! Вітаю підписників і гостей каналу. Сьогодні я розкрию вам лайфхак, як швидко знайти гомологів та як їх відрізнити від ізомерів. Гомологи визначаються як члени гомологічного ряду, які мають схожу будову і відрізняються наявністю однієї або кількох повторюваних груп у своєму складі. З цього визначення важко зрозуміти, що саме мається на увазі під словосполученням «схожа будова», і нічого не говориться про склад молекул органічних речовин. Окрім того, абітурієнти часто не можуть вказати, в чому різниця між гомологами та ізомерами. Для розмежування цих понять пропоную вам скористатися таблицею. Всі риси порівняння таблиці відповідають рисам характеристики молекул органічних сполук, про які я вам розповідала в частині 1 циклу відео «Все, що треба знати про складні питання вступного іспиту з хімії». А тепер перейдемо до порівняльної таблиці. Гомологи, як члени гомологічного ряду, та ізомери ми будемо порівнювати за такими рисами. Насамперед, це якісний склад. У гомологів та ізомерів якісний склад однаковий. Щодо кількісного складу та відповідно відносної молекулярної маси, у гомологів вони різні, а у ізомерів однакові. Це відбувається тому, що кількісний склад кожного наступного члену гомологічного ряду зростає на гомологічну різницю, тобто групу CH2. Це пояснює той факт, що гомологи мають різний кількісний склад і відносну молекулярну масу. Наступна риса порівняння – це хімічна будова. Як відомо, вона може бути лінійною, розгалуженою або циклічною. Гомологи мають однакову хімічну будову, тобто або лінійну, або розгалужену, або циклічну. А ізомери – різну, тобто і лінійну, і розгалужену, і циклічну. Наступна риса порівняння – це кратність зв'язку або електронна будова. Гомологи мають однакову електронну будову, а ізомери – різну. Наступна риса порівняння – просторова будова. Гомологи мають подібну просторову будову. Це речовини або цис, або транс, або Д, або Л рядів. А ізомери мають різну просторову будову. Це речовини і цис, і транс, і Д, і Л рядів. Наступна риса порівняння – це особливості номенклатури.
У гомологів у назві сполук однакові суфікси, префікси, закінчення, положення кратних зв'язків і функціональних груп. А у ізомерів вони різні, тобто назви ізомерів відрізняються за суфіксами, префіксами, закінченнями, положеннями кратних зв'язків і функціональних груп. Таким чином, гомологи – це представники одного ряду певного класу органічних сполук. Вони мають однаковий якісний склад, хімічну, електронну і просторову будову, а також подібні назви. Гомологи відрізняються між собою лише кількісним складом і, відповідно, відносною молекулярною масою. Ізомери – це речовини різних гомологічних рядів, однакових або різних класів органічних сполук, які мають однаковий якісний і кількісний склад, але відрізняються хімічною, електронною та просторовою будовою і, відповідно, своїми назвами. Завдання на закріплення даного матеріалу буде в наступному відео циклу «Все, що треба знати про складні питання вступного іспиту з хімії». Приємного перегляду! До зустрічі!